Ми в логові дівчат.
One, two, one, two, three, go!
Ви чуєте ці страшні крики? І а.
Hey, hey, fill it up, fill it up, hey, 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 fill it up, fill it up, hey, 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 fill it up, fill it up, hey, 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 fill it up, fill it up.
О. Чувак, чувак, чувак. Ти йдеш на місто?
Let me get another cup, please.
Ні, а на місто.
I ain't driving home, so you can have my keys. Got a bunch of tricks all hidden in my sleeve, so I'ma get drunk, won't be leaving till three. Yeah, I got a reputation of getting wasted. Everything in sight, homie, we ain't trying to save shit. Leave the spot dizzy, so no, I can't see, bitch. Sexy bartenders always get a really mean tip. Life's so good, please enjoy it. End up every night when your head's in the toilet. Yeah, we party hard, give a fuck about employment. Kill the whole bottle, we'll be spinning like a coin flip. Yeah, we ain't going home no time soon. I'm on shot number four times two. Stand by the keg, let the host find you. Getting nice, I'll be up all night. Staying up all night. I ain't got shit to do tomorrow. Tomorrow we up all night. I ain't got shit to do tomorrow. Tomorrow we up all night. I ain't got shit to do tomorrow. Tomorrow we up all night. I ain't got shit to do tomorrow.
Кицка. Ти в ефірі.
Кицка. Ти в ефірі.
М.
М. Мгм.
Ми хотіли розпочати наш випуск цитатою великої людини, розумно, щоб ми всі, щоб всі поняли, що ми умні ребята, але ми не такі.
Так.
І тому ми розпочинаємо просто, просто єрунду.
Вже, вже починає?
Да, вже починаємо.
Ой.
Дивлячись на те, що Єрю звати не Вася, Єрю звати Єря, він п'є з кружки Васі.
Угу.
І ми всі розуміємо, що він по натурі своїй Вася.
Я п'ю з кружки боса.
The Boss Came, Вахтанг, Вахтанг Production. Сьогодні ми репери, і ми дуже жорсткі.
А завтра ми копаємо картошку.
А завтра ми купуємо картошку, а післязавтра ми будемо рокерами. А після послезавтра ми будемо дебілами. Ми як на постой завжди щось хаваємо, ну я вже поїв. І в принципі,
А я ще набрав.
і в принципі, дорогі кицьки, ми хотіли би з вами поговорити про Містер Академію. Всім ж було цікаво. На мою думку, Містер Академії вийшов ахуй.
М.
Хороший.
А на мою думку, зараз будемо говорити. Ми про все розкажемо. Правда?
Да.
Ну от.
Офіційними організаторами Містер Академії дві тисячі тринадцять були Войтова Олена та Ботулінська Юлія.
Кицька. Е,
Все. <clears throat> І що? Номер один.
номер один. Перший учасник Мариняк Артур.
Артур. Да. Що ми за нього розкажемо?
Е, ми розкажемо за нього.
Артур вчиться на першому курсі.
Да. З нашим, з нашим босом.
Е, ти знаєш, з якої він групи?
Артур вчиться з нашим босом Вахтангом.
А, да, він вчиться з Вахою, да.
Faggot with the back of a hammer. Then he won't see what's coming when the torch is started.
Це серйозно. Е, що скажем?
Це респект і уважуха, це сразу плюс сто п'ятсот лайків і...
Так. Е, що ми скажемо за Артура?
Ну, це щось хотів сказати.
Е, я хотів сказати, що коли це я йшов, на днях я йшов зранку біля академії, і він приїхав, точніше його привезли на Ландкрузері.
Ну,
Так. Е,
начало хороше таке, непогане місце для містера. Е, що ми можемо сказати? Я можу сказати... Да. Давай перепишемо.
чого? Давай будемо казати те, що є. Е, Артур показав візитку, що він там, просто про себе розказував, так, правильно.
Так.
Е, потім на образ в нього був... Е, в нього був?
Е, цей. Аль Капоне, крестный отец.
Крестний отець, так. Так.
Сигара такий нехуйо.
Так, тут можеш ставити, Дімон.
Неху, не, непоганий костюм.
Так, е, далі на талант в нього що було? Бо я не бачив. Ти теж не бачив. Ну окей. Е, без таланту, зізнання в коханні, ну так як і більшість хлопців, він просто подарував квіти, так здається.
Е, Настя Салій, дівчинка з першого курсу, я її знаю. Вона приїжджає в Ярмошки.
Ми і ставимо так?
Оля, де... <laughs> Настя Салій саме так, вона приїжджає в Ярмошки до Ольги Теньги, дівчина, яка виграла міс е, Ярмолинці якийсь там, якийсь там рік, і взяла приз глядацьких симпатій.
Да?
І це її двоюродна сестра.
А.
Насті Салій ми ставимо так.
Так. Е, значить,
Артур зайняв е, містер Стиль. Так, що?
містер Стиль.
На.
Сповнив його коник.
Який в нього був коник?
Е, на конику йому допомагала Поліна.
А, да, вона, здається, грала щось.
Знаєш, я замітив такі, я замітив такі паралелі, е, коли ми допомагали Каті,
Він розказував.
Так.
вона взяла міс Стиль.
Так, коли Поліна допомогла Артуру, він взяв міс...
Коли Поліна допомагала Артуру, він взяв міс Стиль.
<laughs> Міс Стиль. Міс...
<laughs> Містер Стиль. Тобто, мені здається, не можна от пересікати містером і місісом.
Містер Стиль. Так.
Ну так, Артур був класний.
Не можна.
Молодець, пацан. Що, ми тобі ставимо...
Він нас передягався в кімнаті, да.
Що, поставимо йому так.
Так, але, але плюс два так нас в селі.
Так, чувак. Так. І так, що далі? Учасник номер три.
Три.
три, три, три.
Три.
Нам тут підказують, що учасник номер три це Дригула Назар.
А, Назар!
Назар Дригула,
I've given.
який живе в четвертій кімнаті. І він взяв містер Мужність.
Мужність! Містер Мужність.
Ну, справді, це, напевно, був такий самий підходящий варіант на містер Мужність.
Ну, дійсно, Назар вчиться на першому курсі, і він е, фізрук.
Він фізрук.
Він вчиться на П.
Я також фізрук.
Що реально?
Ха-ха. Да, я вчусь на фізрука. Ну, давай про Назара.
Покажи, покажи всім прес! Покажи всім прес!
Не, чесно?
Покажи всім прес!
Показати?
Давай.
Ладно. Знайшли прес?
Это Оксимирон из Лондона.
Та ні, який там прес?
Прес. Фізрук. Не то, що Назар містер Мужність.
Так, але давай про Назара. Е, що Назар показував? Він так само щось про себе там розказав на візиті.
На образ в нього був доволі таки, на мою думку, нікому не зрозумілий образ, образ рок-виконавця.
A rock and roll nerd. He'll keep writing
Він був в косухі крута, да. Ну,
Е, далі, що в нього було на коник?
на коник Назар читав лірику. Я кажу, Назар, ти читаєш, а він каже, ні, це лірика. Це лірика.
Норм.
Якось було так.
<coughs> Хорошо. Е, далі...
А що ще було? Признання в коханні?
Зізнання кохання. Так само квіти і дівчина.
Признання? І він так тупив, так тупив, кошмар.
Тупий.
Тупив кошмар.
Молодець.
Да.
Е, і, в принципі, мені здається...
Що?
А, ну, це таке. Е, що ми скажемо ще насчет Назара? А, колись у нас на... Ну, в нас на репетиціях, правильно, так, містера відбувся такий цікавий випадок, про який ми хотіли б нікому не розповідати.
Да.
А давайте розкажемо. Да, Жень?
Що за це?
Палево, давно пора было сваливать.
А,
Не понимаю я, чего ждали вы.
Да. Єдине, що не єдине, але те, що можу сказати про Назара, Назар, Назару потрібно було давати містер Мужність.
Ваши предки, видимо, родом из Сталина. Побежали, иначе пропали мы.
Містер Мужність йому дали правильно, через те, що, через те, що він витримав ті тяжкі репетиції.
Ну йому правильно дали, тому що
Він виступав з розбитою бровою, це ніхто не знав.
з розбитою бровою, я був з розбитим лобом.
Да. Якось так сталося.
Але це таке.
Е, ще можна сказати про Назара, я вже забув, що я сказати Назара, бо ти мене збив.
Що ти сказати за Назара?
Я не пам'ятаю, ти мене збив.
Давай скажемо за Назара. Так.
Ну все, <laughs> що так.
<laughs> Ми скажемо так.
Естественно.
Ми...
І номер чотири. Середенко Дмитро.
Е, ну, Діму в нас, так сказати, не вийде.
Діма, Діма как би в нашому кругу баптистів.
Діма как би...
І він.
Він как би обрізає ці відео і потім викидає їх, так що ми про нього особо нічого не встигнемо сказати.
Да.
Але ми скажемо!
Да!
Да!
Да, ми скажеш.
Е, що в Дімона було?
Дімона!
Візитка!
Візитка.
Чому ти викинув акулу? Ну, це своє зрозуміють.
Дім, Діма мав казати приблизно таку візитку. Доброго дня, я такий-то, такий-то, така-то, така-то, я особа.
У мене є друг акула.
Да.
І ну і далі. Це було реально смішно.
У мене є друг акула, і кожен день він б'є свою жінку.
Так.
Черенком від лопати.
Але Діма не сказав цього.
І, ні, ну приблизно, він б'є кожен день свою жінку черенком від лопати. І коли він їй зробив бутерброд з ковбасою та сиром, вона плакала від щастя. І далі там була доволі така крута візитка, яку він, на жаль, не розказував. Квіточка. На мой...
Віточка.
Дуже мені сподобалось особисто. Мені сподобалась ідея.
Коник.
Да, коник.
Коник. Це було круто.
Його реп. Його реп. Розумієте, якби він це писав сам.
Не розуміють.
Не розумієте, от іменно.
Тому що
Uh, you a stupid how? You a you a stupid how? You a stupid how? You a you a stupid how? You a stupid how? You a you a stupid how? You a stupid how? Yeah, you a you a stupid how?
не всім дано, але це було круто.
Але він був крутий. Він був в цьому кепі, в моїх очках.
Так.
І він читав круто. Він трошки збився, але ну теж не проблема, так.
Так. Та нічого. Так. Так.
Так. Дімону ми ставимо. Так.
Звичайно, так. Он. <coughs> Дімону ми ставимо, так?
По тій причині, що він ріже це відео, і це набагато більше їботні, чим то, що ми сидимо тут.
Так.
Їб...
Угу.
Їблу...
Їм.
Їблу... Їмо.
Їмо.
Імо, і да, це саме записуємо ці дурацькі відео, які ви дивитесь. А Дімон от реально париться, не спить ночами, відосічка. І Дімону ми ставимо так.
Відосі. Дімону ставимо. Учасник номер п'ять. Стемпінський Олександр.
Да.
Yeah. Listen.
Що ми можемо сказати за Саню? Він вчиться на першому курсі з Драгулою Назаром в одній групі.
Да, да, да.
Фізрук, так. Що ще за нього можемо сказати?
Е, мені сподобався більш-менш образ. Образ, як ми опитували, образ сподобався всім.
Образ був прикольно. Угу.
Його образ. Мені сподобався він, образ у нього був містер Бін, і він танцював під містер Бомбастік. Було прикольно.
Mister Lover, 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 mm. Now Mister Lover, Lover. She call me Mister Bombastic, tell me fantastic. Touch me on me back, she says I'm Mister Ro.
Але, але, але єдине, що сподобалося, це носки. Це носки були класні носки, не то, що...
Це ти, типу, зробив паралель між своєю зачіскою і носками, да?
Ні, то, то не важно. Але то. І ще що ми можемо сказати?
Уважно зрозумів.
Що ми можемо сказати?
Я не знаю.
Все.
Так. Скільки репетицій?
Ми ставимо Сані так.
Пошов на. Да, ми ставимо так, ми не можемо просто...
Ми більше просто нічого не можемо сказати.
Юра, віддай пиво! Ми не можемо не поставити так. Просто це не в наших силах.
Так.
Учасник під номером шість.
Нікітішин Борис!
Борис!
I'm strapped up, nigga, fuck a gun law. See me walking with a limp.
Борис мав взяти містер ВКонтакті. Мав взяти. Ну просто мов, мов, мав він взяти містер.
Женя, я потім про твого містера ВКонтакті розкажу. Ні, за Бориса що скажу, я з ним все-таки живу. Він реально готувався. Він реально, він, напевно, реально хотів перемогти.
Да.
Я так думаю. Е, п'ятий.
Говори. Шостий.
П'ятий.
П'ятий Стемплінський Борис.
Ми за Васю не говорили ще.
А, ну да. П'ятий.
Е, Борис реально готувався. Ще відтоді, як у нас почались репетиції, ну, взагалі, всіх містерів, він же відтоді готував свій коник. Він реально там робив відео, там свічки купляв.
І не дивлячись на те, що він ніколи не танцював, він...
Він станцював.
Да, і реально, от, воно було круто, мені дуже сподобалася підтримка, з якою він Діаною крутився. Діана теж, якби, мала багато сил. А ще, якщо чесно, за Бориса мені дуже сподобалось признання в коханні. Чесно, воно круте. От за те признання я йому ставлю тільки. Да.
Ну, звичайно, ми Борису ставимо так.
Признання в коханні було дійсно круте, бо знаєте, що воно було круте?
Так.
Бо воно було щирим.
Учасник номер сім. Він же уйобок.
Гандон.
Cause I'm high as you can see. Niggas say they pay their dues while I'm checking your receipt.
А що за тебе можна сказати?
Ну що за мене можна сказати? Давай, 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 давай.
За тебе можна сказати те, що ти ніфіга не готувався.
Угу.
Ну він зовсім не готувався, ви розумієте?
Зовсім.
Зовсім не готувався. І це віце-містер. Жах.
І я відстав, походу, від Васі на два бали.
Да, я бачив голоса в студраді.
Ну, правильно я кажу? Але, все-таки ми подытожим.
Ну, десь так.
Візитка, візитка дійсно була написана в три часа ночі за п'ятнадцять хвилин.
Ну да, да.
Але вона була прикольна. Вона дійсно була класна, на мою думку. Вона була класна.
<laughs>
Класна була візитка.
Хуйова.
Візитка була класна.
Без матюків. Погана візитка.
Класно.
Образ.
Образ. Ви бачили, яка класна фотка. Ви ба... Ви бачили. Фотка класна. Образ був класний. Ні, я, ні, якщо чесно, образ був на відсотків шістдесят. Він ж також, він також був не підготовлений.
Він був настільки галімий образ, ну, це просто не передати словами. Коник.
Коник. Дай, чекаємо ще. Дорогі глядачі, розумієте? Коли... Бля, Що?
Та що тобі за той образ казати?
Та чекай, та чекай!
Галімий образ.
Коли я мав, коли я мав, коли я мав готувати коника, мене, мені всі питають, кажуть, ти будеш грати на гітарі? Я кажу, ні, я не буду грати на гітарі.
І він зіграв на гітарі.
Я не буду грати на гітарі, я буду танцювати. Я готовився. Я вибрав трек.
Ну він не станцював.
Я вибрав трек, але ж якогось... Мгм-гм-гм. Трека не було. А з гітари я вийшов просто повимахуватись, бо спочатку, там на початку цього мінуса грала гітара. І я маю її зложити, мав танцювати. Я потім, звісно, танцював, але це було так унило і безпонтово.
Так, коротше, він все одно зіграв на гітарі.
Да, стару пісню.
Далі, зізнання в коханні. Так, ти молодець.
Да.
Ти як і пообіцяв, ти зізнався Наталі Федорович.
Але ж не тільки їй.
Ну і ще також прапору. Так, це було.
І не тільки йому.
Ну і всім дівчатам.
І не тільки їм.
Ти ще хлопцям зізнавався?
І... <laughs> Я виділив. Признання бу... могло би бути, якби, якщо ви слухали, начебто є відео ВКонтакті для Наталі Федорович. Воно могло би бути для неї. Далі признання кохання було всім дівчатам, бо дійсно це правда, це всім дівчатам. Після цього признання в коханні було трьом дівчатам, які зіграли велику роль в моєму житті. І так воно, ну, там.
Ми йому ставимо мінус. Тобто ні. Ми йому ставимо велике ні. Правда? Так, ми ставимо Євгенію Кліпову ні. А ще я хочу додати те, що... Що там Борис накручував голоса? Ви подивіться, скільки там в Жені лайків.
Е, хочу сказати, що я не заходжу в контакт і я нікого не просив, щоб мені ставили лайки.
А знаєш, те, що ти не заходиш в контакт, це не до-, ну, це нічого не каже.
Розумієш, це правда. Я нікого не просив. Я нікого не, я нікого, нікому я не казав.
Тому що ти міг просто сказати своїм друзям, щоб вони тобі поставили лайки.
Ти це добре знаєш, що я нікому не казав, що я не сиджу в контакті і...
Ладно. Хай буде.
Учасник під номером вісім, Єремєєв Андрій.
Smack my bitch up.
Бачите, йому вже стидно. Йому вже стидно. Ти мовчи, тобі лучше не лох. Лох лохом. Понимаєте? Ну, лох лохом. Ну що тут ще сказати? Тут ж не, тут ж немає що сказати просто.
Ну.
Розумієте? Кенні! Хто понятого Кенні? Я його вбив! Я вбив Кенні! Я вбив цього хуйню. Візитка.
Що? Що?
Візитка затупилася, там не включилася музика, дебіл.
Ну не включилася музика.
Ну от і все, ти дурак. тридцять три корови. Інна Михайлівна опустила очі, розумієш? Опустила очі.
Да, прошу передати ще раз вибачення своїм одногрупницям.
Було таке. Ладно, да. Е, що там в тебе? Коник? Коника ніхто не ржав. З коника ніхто не ржав. Це доказує твій пустий взгляд. Ніхто не ржав з коника.
Хоча Дашка молодець.
Зато з тебе зараз ржу.
Да, Дашки ми ставимо так. Дашки ми ставимо так. Дашка красавчик, да. Harlem Shake вообще круто.
Так, Дашки я поставим так.
І всім людям, до речі, всім людям, які утворили Harlem Shake, ми ставимо велике так. Нам подобається. Це круто. Е, що в тебе ще було? Признання в коханні? Признання в коханні. Та-та-та-та-та.
Че?
Він його не готовий, він вийшов. Він е, не признався в коханні. Він сказав, що мені дуже подобається. Я, я, я прослухав половину, я попав на, якби, на другу частину. Алінка. Грищенко. Якщо ви уважно дивилися в попередньому випуску, це відео, там де є їхні фотки. Как?
Там відео вообще-то на їхні фото.
Ну, відео і фотки. У мене ще фотки є.
Що ти тупиш?
Пліткар Х Г П А. Задумайся. Задумайся. Тобто, Єремєєва Андрія ми ставимо великим.
Нема над чим думати.
Ти ж, якого ти містера взяв? Якого ти містера взяв?
Оригінальність.
Оригінальність! Містер оригінальність. Що за... Що за хуй?
Дай.
Що? Да, вот, візьми попий пиво. Тоб...
Взагалі, чесно, ну, на, що, ну, на рахунок знання кохання я просто чесно не знав.
Ну, тобто, гаразд. Учасник під номером дев'ять Гринчук Олександр.
Ууу, Саша!
Са...
Сашенька!
Да. Саша попав в десятку найпопулярніших людей академії.
Так.
По версії плітки Х Г П А.
В принципі, можемо само сказати.
Да, я також попав туди, це я теж туди попав, потім пізніше трошки. Але, але ж все ж таки, Сашенько крутий. Всі, всі знають Сашенько цього. Привіт, привіт.
Або. Привет, або. Привет. Ну вот, оцей Сашенька. Ну він молодець.
Він, значить, да, він, він, ні, чекай.
Він старався, він старався, він йшов на того містера, хоча ми з нього гнали на всіх репетиціях підряд.
Да, на всіх.
На всіх.
І, і ви б знали, як Настя Рижова на нього кричала. Настюх, ти ж на нього кричала, він скривається. Він так тупив.
Так.
Але, да, але він, він мав співати пісню «Києве мій».
Він тупив. Він жорстко тупив.
Я не знаю.
Хмельницький мій.
Ні, він мав співати «Києве мій» спочатку, це вже ми його надумали на Хмельницький.
Ну.
Як можна співати «Києве мій», коли ти живеш в Хмельницькому?
Uh, you a stupid how? You a you a stupid how? You a
Але він заспівав все-таки Фелічіта.
Фелі читав?
Якщо чесно, було навіть гарних нот, з які він попав.
Так. Зо дві.
Було. Та ладно.
Ну ладно, за чотири.
За чотири, а може і за п'ять, так.
Так. А може за п'ять.
Е, що, що, Сашенька, признання в коханні. Е, ми брали, ми брали у нього інтерв'ю, він мав давати признання кохання Віці Рихлінській.
А що він там признавався? Рихлінський?
Да, його одногрупниця.
Може повториш?
Але... Ні.
<laughs>
Але, але Віка чудесним образом якось захворіла.
Захворіла. Але я її сьогодні бачив. Я її сьогодні бачив.
Да. Да, якось, якось так сталося. Ну, Сашка.
Якось так сталося. Зазвізділась.
Да, коли ми брали інтерв'ю Сашки, я всіма способами намагався його...
А можливо ні.
Що?
Ну, можливо, не зазвізділась. Можливо.
Та все, ч. Я всіма способами намагався взяти в Сашки інтерв'ю і трошки його, як би сказати, под'є... Але нічого не вийшло. Він дуже гарно відповів на інтерв'ю, і майже нічого в мене не вийшло.
Так. Він дуже гарно відповідав на питання.
І Саша дійсно він старався, він, він один з тих небагатьох учасників у містері, він хотів виграти містер.
Він хотів.
Він дійсно хотів стати містером КД.
Ми знаємо, що ти хотів виграти містер.
Мы следим за тобой, ничтожество.
Що не скажеш на, да, і про нього.
Про нього.
Ну і про декілька інших ми не будемо казати, хто це посунься трошки.
Ха-ха-ха. Так, ми не просто не скажемо.
Дуже багато.
О, тебе мало.
Ах. Тобто Саші ми ставимо так.
У Саші ми ставимо так.
Да.
Учасник під номером десять. Лисий Максим.
Максим просто набухався.
Просто він був п'яний і тому, напевно, він погодився піти на містера.
Да.
Хо...
А мені здається, взагалі його заставили. І коли він не прийде, він приходить з перегаром. З перегаром приходить Максимка.
Так.
Максимка, привіт!
Макс, привіт.
Да.
Хочу сказати те, що Макс купив свої туфлі, в яких він виступав на містера в день містера. Оце чувак, молодець. А напевно, він ще купив свої носки.
Да.
Так. Тому що...
Максу, Максу, да, каже, Максу завжди смердять ноги. Так, так, адськи смердять. А ще він живе з страшною людиною Андрієм Твардовським. Страшна людина. Успішно не знаю, хто художник. Про що я говорю. Але, але, ми не будемо срати Макса, він наш друг.
Але. Так.
Е, мені піздець як понравився його образ.
Образ. Образ був крутий.
Знаєте що? Він ніколи не показував свій образ.
Він нічого не показував.
Ніколи. Він взагалі ні коміка, ні образу, ні признання кохання, ніколи.
Ми не знали, що він буде там робити на тому містері. Він просто приходив і казав: да, я принесу.
Да, він обіцяв.
Принеси музику. Да, я принесу. І все.
Лена, давай, давай розіграємо. Я Єлена Войтова, ти Макс.
Давай.
Максим, коли ти мені принесеш музику на образ?
Да, я принесу.
Next кадр. Максим, коли ти покажеш моє собі мені зізнання в коханні?
Я покажу.
Да. І, в общем, так було завжди.
Так.
Макс ніколи нічого не показував, ніхто не бачив. Макс дійсно та людина, якій було найбільше похуй. Найбільше. Блядь.
Е, де екран? О.
А, все нормально. Най- найбільше похуй. Перепрошую за мене.
Але Настя Мороз взяла найактивнішого вболівальника.
Але образ. Кошмар.
І Макс виграв містер глядацьких симпатій.
Ні, образ. Образ реально дуже крутий.
Образ крутий. Коник. Ну, ми знали, що Макс буде грати на гітарі, але зіграв він класно.
Це, да, це ж завжди класна пісня.
Він молодець.
Я, я підспівав, ми її знаємо, ми її співаємо разом.
Так, класна пісня. Так, ми її знали, ми підспівали.
Так. Признання в коханні, признання в коханні Макс тупив.
<coughs>
Макс тупив признання в коханні.
Ти бачив його? Я не бачив.
Да, я чуть-чуть бачу признання в коханні, але... А, він кому
Я не знаю, кому він признав.
Каріні робити руками. Походу.
Ні, не Каріні.
<laughs>
Та ладно. Ну, коротше, ми ставимо Максу своє так.
Да, і велике так.
Так, велике так, він молодець.
Глядацьких симпатій це круто.
Він нічого не готовив, але виграв глядацьких симпатій.
Дійсно. Да, я нічого не готовий, але тут якби порівняти земля і небо, дійсно. Внизу земля, зверху небо, це я.
Взагалі, там ядро.
Ем,
І...
Вася!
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 Побережний Василь!
Вася! Вася!
Номер два!
Вася! Вася!
Номер два!
Вася!
Конечно, Вася, Вася.
Вася!
Вася! Вася!
Вася!
Вася лучше. Вася був кращим!
Так, так кричали глядачі.
Так.
Вася. Особливо тип зо сцени лівий ряд. Так кричав же. Так же кричав Вася.
Ну і правий ряд кричав.
Да, але мені, мені подобалось. Він реально класно кричав.
Так.
І...
Вася молодець.
Да.
Вася, от... Реально, ну хто міг подумати? Вася!
Ми думали на Гринчука, що він візьме, але...
Вася переможе... Ну так, на Сашеньку.
Давай назад чуть.
Ні. Іди собі назад. Вася. Ну що Вася? Він, він просто... М-м, просто він зробив все правильно. І молодець. Взяв містера, правда?
Козак.
Козак.
Круто.
Справжній козак.
Під Нірвану пригати козака.
Так.
Хіп-хоп. Ну, то хіп-хоп класно.
Так, він його ж все-таки поставив в перший ряд.
Да, дійсно. Не зря ж він в першому ряду стояв. Поруч з нами. Е, признання в коханні. Признання в коханні дійсно було круте.
Так.
Він один з усіх містерів подарив каблучку. Конечно, він ще її потім сразу ж віддав.
<laughs> Так, тому що це була каблучка.
<laughs>
Як її звати ту дівчину?
Настя. Настя, Настя.
Настя. Ну, це була її каблучка, так скажем.
Настя з ним танцювала, вона його так монструвала люди. Вони мали танцювати джайв.
Так.
А що, а що не танцювали?
Я не знаю, що вони танцювали. Але я знаю, що танцював він.
Рум? Блін, вони або мали танцювати або румбу, або джайв.
Але станцював він нормально.
Да.
Класно. Так. Вася молодець. Вася заслужив.
Образ признання в коханні. Чи що? Образ признання в коханні.
Ко...
Коник.
Ну, коник ми сказали, який. І знання в коханні. Все, в принципі.
Васі.
Васі плюс.
Вася, я голосую.
Васі великий плюс.
Кицка, ти в ефірі. І зараз ми беремо інтерв'ю моєї кицьки, моєї коханої. Я хочу спитати, Роза, як вам живеться, куди ти йдеш? Е, Кицка страдає популярністю. Кицка, ти в ефірі. Роза, як вам живеться тут? Як ви проводите свій вільний час? Багато у вас було хахалів? Як повпливала весна на ваше життя? Чим вас кормять? Я- яких філософів ви любите? Е, ви, е, ви схиляєтесь до дарвінізму чи ламаркізму? Як ваші справи? Ви читали Адольфа Гітлера «Майн Кампф»? Вам сподобалось? Слава Україні! Героям слава!